Сьогодні, в День працівників освіти, хотілося б привітати зі святом, з Днем вчителя не просто вчителів, а вчителів-наставників, вчителів, які дали поштовх для обрання професії вчителя для багатьох випускників нашої школи, які ділилися своїм досвідом, своїми знаннями з нами, як з учнями та колегами, які завжди підтримували та допомагали, завжди були поруч. Любі наші наставники, вітаємо вас зі святом та бажаємо вам здоров'я, добра, благополуччя та мирного неба.
Мені довелось попрацювати з Ганною Павлівною та Галиною Іванівною. Ці дві чарівні жіночки прийняли мене у свій колектив 20 років тому як рідну доньку і навчили мене бути вчителем.
Хочу сьогодні пригадати Світлану Павлівну Бакунову. Світлана Павлівна працювала в нашій школі, викладала, була директором і викладала російську мову. І багато читала. А ми в той час іноді виїжджали на польові роботи. Соняшник, картоплю прибирали. І ось коли ми чекали автобус, був час. І щоб діти не бігали, ну, не травмувалися, Світлана Павлівна сідала і починала дітям розказувати твори зарубіжних письменників. Я запам'ятала Дюму. Всі сиділи, слухали, бо було дуже цікаво, бо Світлана Павлівна дійсно дуже-дуже цікаво розказувала, наче би то фільм дивишся. Так от, я хочу подякувати Світлані Павлівні за те, що вона мене навчила біля себе збирати дітей, бути цікавою для дітей, аби мати можливість щось дітям розказати. А для цього треба було багато чого читати, дивитися і мандрувати. Тому дякую, Світлана Павлівна, вам за це.
Всіх вітаю. Мої найвеселіші спогади в Грушинській школі пов'язані з вчителем Веремієвою Галиною Іванівною. І я пам'ятаю такий випадок, коли ми проводили свято до Дня Збройних сил України. І був такий конкурс, називається «Пантоміма». Ну, потрібно було учню сказати, скажімо так, кодове слово, і учень повинен без слів, мімікою, жестами це слово показати. І, кажеться, показував Женя Сивокінь, ходив такий учень. І у нього було, якщо не помиляюсь, слово «прикордонник». І от, а вчитель повинен це слово відгадати. Класний керівник, там, чи вчитель, чи класний керівник.
І от Женя, ну, в принципі, це слово і важкеньке. От Женя це слово показує. От, а показує так чудно, і так зал уже починає трішки сміятись. А Галина Іванівна намагалася це слово відгадати. Вона каже: "Солдат". Ну і весь зал так, дивлюсь, вже сміється, вже не вгадала. Женя показує, що ні, мов, значить, не, ну, неправильно. Вона починає більш там ізощренно показувати щось там руками, ногами, як там ходить, як там. Галина Івановна каже: "Солдат в окопі". І тут зал, ну, взагалі ліг. Зал сміється, всі лежать покотом, а я ведучий думаю, <laughs> що робити, як реагувати на цей такий гумористичний випадок, який був на святі. От такі спогади у мене про Веремієву Галину Іванівну. Дякую.
Одного разу з Ганною Павлівною ми вирішили купити пігулки для того, щоб покращити свою пам'ять. Ну, я в неї через тиждень питаю: "Ну що, Ганна Павлівна, пігулки допомагають?" А вона каже: "Та не знаю, я забула їх приймати".
Хочу пригадати сьогодні один випадок з Марією Василівною. Я не відразу була вчителькою початкових класів, а приєдналася пізніше до цих неймовірних, найкласнючих вчительок. І ось так сталося, я вчила дітей першого класу, тільки прийшла. І в одній учениці сталася біда. Тобто дівчина засмутилася, і, як виявилося, пішла вона ділитися цим, ситуацією не зі мною, а побігла в клас до іншої вчительки, до Марії Василівни. І я зрозуміла в той момент, що треба бути такою ж доброю, такою ж чутливою, такою ж, до якої хотілося прийти зі своїми радостями і бідами, вчителькою, як Марія Василівна. Тобто дякую Марії Василівні, яка дала мені можливість задуматися, щоб стати доброю вчителькою для дітей.
Із Галиною Іванівною у нас був інший випадок. Ми навчилися ставити собі хрестики на руці, щоб не забути, що нам треба виконати. І одного разу доставили хрестики до тих пір, що вечором вона мені дзвонить і каже: "Слава Олексіївна, а навіщо я той хрестик на руці поставила? Що нам треба було зробити?"
Хочу пригадати Кіпать Івана Андрійовича. Я хочу подякувати йому за те, що взагалі я стала вчителькою, тому що саме з вибором професії мені підказав Іван Андрійович, коли називав мене «моя історичка», тому що Іван Андрійович викладав на школі історію. І історія була у мене найулюбленішим предметом. Тому дякую вам, Іван Андрійович, за те, що я стала вчителькою. Вибачте, що й не історії, але я знайшла своє призначення в цьому житті.
Вітаємо наших вчителів-наставників, чудових людей, які присвятили свою роботу та своє життя і подарували не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не проста праця, це справжнісіньке покликання, до якого треба підходити не тільки з відкритою душою, а ще й з добрим серцем. Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність, за велике терпіння. Бажаємо вам щастя та здоров'я, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. З Днем Вчителя!